Ква-ква. Ква-ква. Як жабка ква-ква. А ну попрыгай так. Що ви, дівчонки? Салатик?
Да.
Ви студентки?
Да.
Молоденькі? А ви не знаєте?
Ні.
Рому, дуже приємно.
Каріна.
Каріна як малина. А вас як?
Сніжана.
Сніжана, як сніг. З першим снігом вас. Куди далі? На хату?
Тоже так.
Ви мене впишете?
Ні.
Будемо дружити з вами. Давайте я візьму якогось салатика і підемо вместе, зробимо. На кого навчаєтесь?
Початкова освіта.
Хто?
Початкова освіта.
Початкова освіта? Типу, після 9?
Освіта, так. 14.
Це як це так початкова освіта? Що за прикол? Ви мене обманюєте? Ні.
Вчителька початкових класів.
А, ви вчителі?
Да. Так.
Вау. Прикиньте, я приходжу в школу і такі дві вчительки, да? А вчителька моя, да? Коли приходиш ти, стаю не тако я.
Да.
Йо, то ви шарите?
Так.
Я сейчас приду. Ладно, хорошего вечера, да? Если я не вернусь.
Навзаєм.
Все, папа.
Папа.
А як мене звати?
Рома. Рома.
Супер. Ви сейчас подумали, да, боже мой, хто це такой, він, да? Він появився, де він, звідки він взявся. Дівчата, це жизнь.
Да.
І довіряйте потоку.